Привіт усім! Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні показую ще один рецепт дуже швидкої заправки до макаронів. Оскільки я живу в Італії, італійці дуже люблять макарони, і основна страва в них іде <clears throat> макарони. Отже, показую, які заправки роблять вони до макаронів. Повірте, навіть би не додумався, але це настільки смачно. Не знаю, мені дуже подобається. І так, я беру одну маленьку цибулинку, е, ріжу її, хто як любить, повірте, смак вона не змінить абсолютно. Ріжемо цибульку дрібненько, хто хоче кубиками, хто може поздовж. Смак буде один той самий, міняється просто естетичне потім, е, скажімо, оформлення. Так, я беру трошки більше кабачків. Кабачки беру ці білі, дзукіні. Чому? Тому що вони солодші набагато. І в них як немає таких зернят противних, як я кажу, таких твердуватих. Я беру трошки більше кабачків, бо я собі зроблю цієї заправки трошки більше, щоб потім половинку кинути у морозилку. І коли мені треба буде, я собі тільки витягнула, макарони зварила і заправила. Потім беру ось таку, хто живе в Італії, то мене зрозуміє, панчета дольче, може бути афуміката. Тут є десь приблизно двісті п'ятдесят грам, якщо не помиляюся. Зараз подивлюсь, бо я вже розірвала. Ні, триста грам. Хто живе в Україні, може бути і грудинка. Але обов'язково, щоб було порівну м'яска і сала, бо інакше буде дуже сильно жирне. Ось оливкова олія, в мене карапеллі. Потім беру ось на таку кількість е, стільки помідорків. В мене датеріні, чиліджіні, черешеньки ні, тому що вони кисліші. І буде трохи кисловато, оскільки ці йдуть більше такі е, нейтрально солодкі. І макарончики Молізана в мене. Не зраджую, тому що дуже смачні. І так, у мене це вже готове. Я нарізала, взяла маленьку цибулинку. Ну, це на ваш смак. Хто хоче трошки більше цибулі, може давати більше, проблеми немає. Інгредієнти ось ці кабачки, е, скажімо так, грудинка, копчена ні, бо зовсім змінить смак. В принципі, копчена може піти, бо якщо може бути афуміката, то може бути копчена. Окей, і ось така кількість помідорок. Так, вливаю трошки, абсолютно трошечки олії, капельку. Кидаємо нашу цибульку. Я даю свою панчету зразу, не чекаю, поки вона прирум'яниться, тому що в кінцевому результаті вона все має прирум'янитися. І ось ця, скажімо так, шиночка має теж стопитися трошки цей жирок і має бути золотенька.
Це дуже смачно, повірте. Чим мені подобається в Італії, що в них дуже швидко готуються ось такі обіди на кожен день. Макарони мають стільки видів різних підливок. Я кажу підливки, тому що зварив макарони окремо і от зробив таку, скажімо, начинку до них, перемішав, і це настільки смачно, і стільки їх є. Постараюся вам е, ще пару відео зробити іменно з такою е, швидкою кухнею, як я називаю, бо дійсно вона є швидка. Так, висипаємо сюди все. Перемішуємо, і воно має прирум'янитися. Як тільки прирум'яниться, тоді я вже поріжу помідорки і кабачки в самому кінці. І воно має добре тушитися, тому що кабачок має бути протушений, не сирий, бо фактично ця шинка, вона пару секунд і буде вже готова. Саме головне — це є кабачки, які е, трошки потребують часу. Бачите, вона зразу змінює колір. Смакота. Показую все покроково, тому що хто мене дивиться, розказувати одне, а подивитися, повірте, я така сама дуже люблю, коли я рецепти дивлюся вживу, і тоді вже розумію, коли читаю цей рецепт, як воно покроково готується. Поки підзолотиться наша шинка, це буде дуже швидко, я ріжу швиденько помідори. Так, в помідорах так само немає особливої такої нарізки, я їх ріжу ось так. Скажімо, кубиками. Повірте, смак від цього абсолютно не міняється. Просто естетика, як воно буде виглядати в тарілці. Ну, звичайно, воно, ми любимо всі, щоб тарілка була і на вигляд гарна, бо якщо вона на вигляд гарна, і, і їсти смачніше. Я за стільки часу тут в Італії полюбила ці різні такі прості, дійсно прості е, начинки, скажімо так, підливки до макаронів. І вони настільки швидко робляться, що тут вони ніколи ніхто не готує нічого наперед. Ну, хіба що можуть собі готувати оцю таку заправку і, наприклад, мати на завтра вже готові тільки зварити макарони. Або хто працює так, як я, і не має часу, то робить собі такі заготовочки, кидає їх в морозилку, і потім ти витягаєш, вариш тільки макарони і маєш все готове. Не тратиш час на оцю всю нарізку. Так, кидаю помідорки. Піднімаю чуть-чуть вогонь.
Щоб нічого мені не горіло, а тушилося. Так, можна трошки більше і контролювати. Поки помідори будуть протушуватися, вони пустять трохи сік, поки що нічого не підсолюю, тому що ця шинка вже трошки солена. От, не знаю, яку будете купувати ви. Спочатку попробуйте і тоді вже на ваш смак, щоб не пересолити. Сюди можна давати і сіль, і перчик, на ваш смак. Так, тепер йдуть в хід кабачки. Так, кабачок розрізаю ось так, на половинку і потім на дві частини. В кінцевому результаті має бути три. Ну, я думаю, теж, хто захоче кружельцями, просто довше треба буде обжарювати. А взагалі-то рецепт ось такий. Він виходить також кубиками. Ось бачите, кабачок роблю раз і два. І виходить він три частинки. І потім, коли я нарізаю, виходить кубиками. Ці кабачки мені дуже подобаються зукіні, бо вони набагато солодші від, від тих, що мають темнішу шкірку, таку зелену і однотонну, я кажу, однорідну. Бо ці, бачите, я їх називаю полосаті білі. Вони дійсно полосаті і дуже смачні. За що мені подобаються в Італії макарони, що тут вони їх придумали от з такими різними начинками. Вони їх не їдять кожен день, два рази в тиждень. Ну, хто дуже такий любитель, може бути і три рази в тиждень, і тільки на обід, або тільки на вечерю. Один раз в день, не більше. Деколи це теж надоїдає, бо макарон є макарон, який би він був смачний, я їсти кожен день. Я б їх їла кожен день, бо це дуже смачно. Особливо, коли є добра начинка до них, пальчики оближеш. Так. А деколи маєш таку заготовочку в холоди... в морозилці, і хтось до тебе прийшов, неочікувано в гості, ти тільки витягнув, зварив макарони і завжди є чим пригостити. Я дуже таке люблю тримати, хоча люблю все свіже, але повірте, я готую такі собі заготовочки на зиму, тому що ці кабачки зараз, це сезон, а, скажімо так, грудень і на початку весни <clears throat> вони дуже дорогі. Доходять навіть до шести євро за кілограм. Зараз євро двадцять. Так що є різниця мати таку смакоту <clears throat> собі в заготовці у морозилці. Повірте, смак абсолютно не міняється. Неправда, що кажуть, овочі перемерзають у морозилці. Абсолютно ні. Тому що ви можете самі це порівняти, коли ви купуєте овочі морожені, порізані вже в таких е, торбочках. Я знаю, що в Україні вони теж продаються. Овочі морожені, е, кілограмові, півкілограмові. Тобто ж ви купуєте такі овочі, купуєте. Такі заготовочки можна зробити і самому. Навіть просто кабачки нарізати ось так, такими кубиками, бачите? І взяти в торбочки.
І кинути собі в морозилку, і потім вже рішити, куди їх будете давати. В даний момент я собі роблю заготовку повністю, вже з шинкою, з помідорками, зі всім, тому що так мені буде легше. Перший раз, як, перший рік, як я була в Італії, знаєте, я побачила, що вона робить ось такі макарони. Думаю, боже, що вона мішає? Знаєте, бо нам це дивно, бо, по-перше, ми не привикли їсти стільки макаронів. Скажімо правду, у нас і в Україні не було таких смачних макаронів ніколи. Тільки тепер, скажімо, вже появилося е, привозне, не знаю, може тепер і роблять якісь наші заводи такі смачні макарони. Не буду нічого казати, бо цього я не знаю. Але як я попробувала тоді цю страву, мені так сподобалося. Я думаю, боже, от вроді би просте таке, така проста комбінація всіх овочів, а як це смачно. Просто дійсно смачно. Все. Так. І все. Отака кількість поки що виходить, ну це ще буде воно тушитися, воно ще все всядеться. Так, я вже попробувала на смак, можна трошки підсолити. Це і мій випадок, що можна трошки підсолити. Ось. Люблю дати чорний перчик. Сюди можна дати ще петрушку, хто любить, або кріп, воно теж не спортить страви абсолютно. І це все я зараз накриваю кришкою, середній вогонь, і хай собі тушиться до тих пір, поки кабачок не протушиться. Це буде не дуже довго. Я думаю, хвилин десять дам потушитися, потім будемо перемішувати і пробувати дивитися, що вийде. Бо вже дуже сильно пахне. Так, накриваю, хай собі тушиться. Так, поки тушаться мої кабачки, я беру ось таку пасту, макарону Молізана. Вони готуються десять хвилин, мають покипіти, щоб були смачненькі. І поки тушаться мої кабачки, почекаю ще п'ять хвилин зараз, поставлю воду, хай вода закипає, можна опускати буде макарони, якраз дотушаться кабачки. І все разом потім перемішаю і обов'язково вам покажу, що з цього вийде. Я ж тепер придивилася, які цікаві макарони ці Молізана, оці бантики. Подивіться, вони різні. Бачите, ось така. Такий метелик на один бік, а на другий бік простенький. Цікаві, бо раніше були просто бантики, а цього разу вони якісь такі смачненько виглядають. Ось так в об'ємі зменшилися наші кабачки, вони вже дотушуються. Буквально ще дві-три хвилинки. І все. І дам їм настоятися п'ять хвилин, поки доваряться макарони. Так, я даю сюди багато сиру. Бачите, він вже розтопився. Макарончики прекрасно сюди підходять. Ну, сюди підходять різні форми пасти, це не проблема. Це вже на вашу фантазію. Ось така смакота виходить. Ну все, тепер будемо обідати. Всім смачного!
Так, ще хотіла скоренько показати, тому що зустрілася зі знайомою, вона каже, мені прийшов лист е, з такої державної установи Арера, яка контролює всі тарифи на світло, газ, воду, і каже, ти маєш канал YouTube, чого ти не скажеш і про то? Отже, на прохання моєї знайомої розказую. Е, Цього року перший раз, не знаю чи всім, багатьом прийшли ось такі листи від компанії Арера. Це вверху зелений номер, якщо комусь треба з ними зв'язатися. В цьому листі було написано, тому що ми всі тут маємо бонус. Бонус залежить від того, яка кількість членів вашої сім'ї, чи ви один, <clears throat> чи ви проживаєте, наприклад, там, з чоловіком, з дітьми, діти чи дорослі, чи маленькі. І на, на кожну сім'ю є свій бонус. Є сто відсотків, вісімдесят відсотків, і потім він кому скільки належить, стільки дають. Отже, перший рік, ем, перший раз цього року прийшов такий лист від цієї установи, де було підтверджено, що бонус вам надано. Надано на світло, на газ, на воду. Але на газ я й сама не придивилася, потім пішла, перепиталася в патронати, хто живе в Італії, знає, що таке. Це така установа, де можна піти і рішити якісь свої проблеми, запитатися, вам там все безкоштовно нададуть інформацію. Отже, в цьому листі було вказано, що на бонус є на світло, на воду, на газ, але газ був розподілений на дві частини, на дві. Тобто газ той, що обігріває воду, воду, наприклад, там митися, душ, і газ той, що до кухні. Це йде одне, а друге, зовсім інше, газ на батареї, на опалення. Ось, і е, оцій моїй коліжанці було написано, що в неї є е, бонус на воду, на газ, який гріє воду, е, на гарячу воду, і газ той, що до кухні. А газ на опалення, там було написано, треба звернутися до адміністратора кондомініо, де вона живе, і взяти е, такий код із чотирнадцяти цифрів, який називається код Ті Еф Ер. Але, що хочу сказати, цей лист виходить, він просто нікому не потрібний, тому що двадцять відсотків в Італії житла має тільки опалення централізованого. Усі решта будинки, в яких ми живемо майже дев'яносто відсотків українців, опалення йде автономне. Кожна квартира має своє опалення, свої лічильники. Цей лист, чесно, я не знаю, для чого вони його прислали, бо він є просто не потрібний. Чому? Поясню швиденько, тому що навіть якщо би ви не подали би ці Ці дані, так як зробила, я нічого не подала, бо я навіть не дочитала, чесно скажу, цього листа до кінця, бо в мене він теж є бонус. І ця, скажімо, установа Арера, вона контролює сама це все. Тому що коли ви знімаєте житло, робите контракт на житло, робите контракт на світло, на газ, на воду, це все робите ви. У вас вже все дано є вказано, ці дані є вказані, який у вас будинок, яке кондомініо і яке опалення, і яке світло. Тому я не знаю, якщо чесно, чому вони прислали ці листи. Може, для тих людей, які фактично мають оце централізоване опалення. Їм треба було подати цей номер лічильника, який йде на будинок повністю, хто проживає у централізованому опаленні, але ще раз кажу, це двадцять процентів по всій Італії. Отже, всі решта е, нічого не треба було подавати, тому що воно все автоматично контролюється. Я потім теж була, просто запішла, перепитала в патронат, вони сказали: ні-ні-ні, нема ніяких проблем, це все контролюється автоматично. Лише для тих людей, які проживають в будинках із централізованим опаленням. Надіюсь, така інформація комусь стане в пригоді, тому що і я, як то чесно, з таким зіткнулася перший раз, я навіть не дочитала цього листа до кінця. Е, головне, прочитала, що дали бонус, це саме головне. І ось така, ну, такий сюрприз. Якби мені ця знайома не подзвонила, не сказала, я навіть би й не знала. Але, ще раз кажу, ця установа досить серйозна. Тут я вже вам показала, є зелений номер, який ви можете подзвонити і перепитати, які тарифи, які ціни, вам це все можуть сказати. Це досить хороша установа Арера. До неї є доступ, можна зв'язатися і подзвонити. У мене теж був такий колись нюанс, мені треба було дещо вияснити, я дзвонила, вияснювала без ніяких проблем. Щоб подзвонити на цей номер, можете зіткнутися із проблемою, бо будуть відповідати автомати, тому що зараз дуже багато е, штучного інтелекту, який відповідає. Отже, щоб було швидше, ви можете подзвонити, хто залежить, які має компанії е, на світло, на газ. У мене, наприклад, Eni Plenitude. Я дзвоню до них на зелений номер, на, скажімо, на гарячу лінію. Е, і там, де ми подаємо всі дані е, на газові лічильники, бо це треба робити, щоб було точніше нарахування ваших витрат, ви туди дзвоните, вам також відповідає цей штучний інтелект Лючілла. Е, ви таки їй кажете, що хочете поговорити з оператором е, напряму. Вона вам буде запитувати, з якою проблемою ви звертаєтесь до оператора напряму. І ви можете сказати: хочу вияснити за бонус sociale. Це вся інформація для тих, хто живе в Італії. Решта не цікавить, напевно, що.
І ви тоді дзвоните, тоді вона вас з'єднує напряму з оператором. І тоді ви вже в оператора можете вияснити абсолютно все. І якщо є потреба, то можете подзвонити собі напряму е, в цю установу і вияснити. Так що проблем ніяких нема. Надіюсь, відео було вам цікаво. Е, може, стане комусь в пригоді, тому що це, на жаль, наше життя. Е, ми мусимо це все платити, мусимо з цим всім стикатися. Хто має час, біжить е, в патронати, тому що вони нам дуже сильно допомагають, тому що навіть я за двадцять п'ять років Італії всього-всього не можу знати, але дев'яносто відсотків вже знаю, бо зіткнулася і стараюся вже туди майже не звертатися, а дзвоню собі по цим гарячим номерам і все вияснюю напряму. На цьому буду з вами прощатися. Ось таке трошки корисне відео зробила. Всіх обнімаю, не забудьте підписатися, бо я знаю, мене багато хто дивиться і не підписується. Вам це абсолютно не коштує нічого. А своєю підпискою ви допоможете розвиватись україномовному Ютубі. Отже, підписуйтеся, буде цікаво і до слідущих зустрічей. Па-па!